Готуємо смачнезні ліниві бризольки. Робляться зовсім не складно. Рецепту цьому, мабуть, 100 років. Більшість його, а вже ж знає. Якщо не знаєте, спробуйте, це дуже смачно. Розігріваємо олію на пательні. Для рецепту нам потрібні ось такі вафлі. Можна брати і великі, але їх прийдеться нарізати. Я сільпо купила ось такі вже маленькі, вони коштують недорого. Яйця розбиваємо в миску, додаємо молоко, соломо, перчимо і добре перемішуємо. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. До фаршу додаємо перебуту блендерів цибулю, солимо перчимо, можна додати улюблені спеції. Замість фаршу я завжди беру на цінотижиках свинячу фермерську лопатку або окіст і сама перекручую. Так виходить за ціною фарша, але без нічого зайвого лише м'ясо. Наносимо м'ясний фарш на одну з вафель, іншу накриваємо, обмакуємо добре в яйці і відразу кладемо на розігріту олію. Смажимо по 3-4 хвилини з одного боку, далі перегортаємо і під кришкою ще 3-4 хвилини. Шар м'яса повинен бути невеликим. І не змащуйте фаршем заздалегідь, щоб вафлі не розм'якшились раніше потрібного вам часу. Викладаємо на рушник, щоб прибрати зайву олі, і насолоджуємось. Бризолік виходить багато, вафля не відчувається взагалі. На смак справжній брізоль, начинка гарно пропікається. І смачно, до речі, як гарячим, так і холодним. Смачного ваше Даріко!